Ньон Чанфал, якому зараз п'ятдесят п'ять років, пережив терор в'язниці S двадцять один. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, після арешту і страти його батька червоними кхмерами, Ньонг, якому тоді було вісім років, його мати і молодший брат були заарештовані і перевезені у вантажівці до в'язниці Тул Сленг.
ទ្វារបើកឡើងហើយយើងសម្លឹងទៅឃើញបុរសប្រាំទៅប្រាំមួយនាក់ឈរសងខាងទ្វារហ្នឹងមានកាន់កំភ្លើងហើយគេស្រែកសម្លុតឲ្យម្ដាយយើងចុះចេញពីរថយន្តដោយសារតែម្ដាយខ្ញុំមានជំងឺប្រចាំកាយគាត់មានជំងឺហើមពេញខ្លួនហ្នឹងគាត់មានការយឺតយ៉ាវគេរុញច្រានម្ដាយទម្លាក់
Ньонг Чанфал – один з небагатьох постраждалих від режиму, хто подав скаргу і дав свідчення на судовому процесі дві тисячі дев'ятого року над колишніми кадровими бійцями червоних кхмерів.
យុត្តិធម៌វាមិនបានពេញចិត្តយើងមួយរយភាគរយមែនប៉ុន្តែយើងគិតថាម្ដាយយើងក៏បានទៅរត់ទៅចាប់ជាតិដែរអត់នៅឈរមើលកូននេះអាហ្នឹងតាមពុទ្ធសាសនាត្រូវតែរកយុត្តិធម៌ឲ្យពុកម្ដាយទោះតិចច្រើនត្រូវតែរកឲ្យគាត់កុំឲ្យគាត់នៅឈរពួយសម្លឹងមករងចាំកូន។
Минуло п'ятдесят років, але психологічна травма цього чоловіка залишається яскравою. Екстремальний рівень насильства, що був пережитий ним та сотнями тисяч інших людей навіть сьогодні, залишається темною сторінкою, яку ці люди не готові перегорнути.